У Відні відбувається засідання О Б С Є на тему проблем довкілля та зміни клімату. Окремий блок присвячений там Україні та руйнівному впливу війни на клімат нашої країни та всієї Європи.
Ну і, власне, хочемо поговорити, одного міністра згадали, а ми включимо іншого міністра, Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля природних ресурсів України. Ми знаємо, що пан Руслан знаходиться в Відні. Розкажіть, будь ласка, по-перше, раді вас вітати в марафоні.
Добрий вечір.
Дякую, доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, про що йшлося, і я так розумію, що були підписані певні документи важливі для України сьогодні.
Ну, сьогодні на конференції О Б С Є з питань змін клімату дійсно величезна увага була приділена Україні. Кліматичні амбасадори різних країн, міністри інших різних країн, міністри довкілля, міністри закордонних справ говорили про Україну. У нас була окрема панель. Ми показали відео, показали всім нашим колегам, що дійсно сьогодні, з чим стикається сьогодні Україна, як сьогодні руйнується наше довкілля і як, найголовніше, рашисти сьогодні нівелюють ті е, намагання, які десятиріччями докладали цивілізовані країни для того, щоб е, не збільшувалась температура на планеті Земля, для того, щоб не було викликів у вигляді надзвичайних ситуацій і так далі. Хочу сказати, що дуже велика підтримка. Ми представили дослідження, які показали, що війна, яку розв'язала Росія на нашій території, вже призвела до понад п'ятдесят п'ять мільйонів тонн викидів діоксиду вуглецю. І ми розуміємо, що більше шістдесяти мільйонів тонн таких викидів потенційно буде додатково під час відбудови нашої інфраструктури, відбудови нашої економіки. Закликали про те, що Росія, саме Росія повинна заплатити за все це. І вони повинні заплатити не тільки за зруйноване довкілля Україні, а вони повинні заплатити всьому світові за те, що сьогодні нівелюються багаторічні намагання, багаторічні досягнення у цьому, у цих питаннях.
Пан...
Пане Руслане, це вже так ставиться питання, вибачте, що Росія має заплатити за скоєне, зокрема в екологічній сфері?
Та, я хотіла... Це вже зафіксовано в якихось документах, рішення чи комюніке за підсумками конференції?
З першого дня повномасштабного вторгнення я вже неодноразово казав, що ми фіксуємо всі збитки, які наносяться нашому довкіллю. Загальна сума збитків, яка сьогодні обрахована, вона вже перевалила за п'ятдесят два мільярди доларів або мільярдів євро. Тільки Каховська, тільки кейс по Каховці, тобто підрив, підрив дамби по Каховці, це загальні збитки на понад сто сорок мільярдів гривень. І це просто один вибух. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб дійсно притягти рашистів до відповідальності, щоб наступні покоління росіян, коли вони будуть сплачувати за помилки свого диктатора, щоб вони розуміли, Що така помилка сьогодні коштує дуже дорого, і вона коштувати буде дорого ще наступним поколінням. Ви знаєте про те, що за ініціативи Офісу президента сьогодні працює платформа. Платформа, до якої долучилися багато високих політиків з усього світу. Це Марго Вольфстрьом. Ви знаєте про приїзд Грети Тунберг в рам... Тунберг в рамках роботи першої зустрічі такої платформи. До платформи долучені Долучена віце-президентка Європарламенту, долучений єврокомісар з питань навколишнього середовища, запрошений Джон Керрі, спеціальний представник американського президента з питань змін клімату. До речі, сьогодні з ним теж була зустріч, обговорили багато питань конкретної допомоги в цих питаннях. І я впевнений, що політичний рівень саме уваги сьогодні і політичний рівень дозволить нам досягти конкретних результатів для того, щоб не просто ці збитки зафіксувати, а дійсно якомога швидше почати отримувати компенсацію за все те, що вони сьогодні коять з нашим довкіллям.
Пане Руслане, а враховуючи, скільки зусиль Росія вклала у дезінформацію стосовно вибуху на Каховській ГЕС, чи не виникає там питань, хто за це відповідальний, зокрема серед європейців на конференції, в якій ви брали участь?
Ви знаєте, скажу відверто, у мене в тезах навіть були певні меседжі, які повинні були, скажімо так, спонукати до того, щоб нікого, ні у кого не викликало сумнівів, що це зробили саме рашисти. Але спілкуючись з колегами, спілкуючись саме країн, які там були, в тому, що це точно зробили рашисти. І це точно е, аж ніяк Україна, наша територія, наша інфраструктура, і ми зберігаємо наше довкілля і намагаємося не допустити подальшого руйнування.
Пане Руслан, непросте таке питання. Скажіть, будь ласка, чи є вже бачення, що робити з Каховською греблею далі? Чи її однозначно треба відбудовувати, наповнювати водою, чи можуть розглядатися якісь інші варіанти? Ну і чи наші західні європейські партнери, оскільки вони розуміють, що це проблема спільна. Ага.
Науковців, різних представників громадськості.
Пане Руслане, чи ви з нами на зв'язку?
Є, є, є.
Чи готові нам допомагати ліквідовувати наслідки цієї страшної катастрофи?
Чую зараз? Всі представники, всі міністри, які були, вони сьогодні зацікавлені в тому, щоб об'єднуватися з нами в рамках е, такої великої програми Каховський регіон. Я впевнений, що така програма міжнародна буде, і кожен буде братися за конкретні приклади, за конкретні е, кейси, там, де треба все це робити. Ми сьогодні ще дискутуємо конкретні заходи, що саме можна зробити в короткотерміновому періоді, що буде більш довгострокове, що треба буде умовно законсервувати, які території для самовідновлення. Але всі єдині в тому, що е, рашистів треба притягати до відповідальності, але при цьому вже сьогодні намагатися зробити ті кроки конкретні, які ми можемо зробити саме сьогодні.
Дякуємо, зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, вам там ставили запитання, якщо можна коротко, про ситуацію на ЗАЕС і яку ви давали відповідь з приводу прогнозів, що, що там може статися? Наскільки це хвилює європейців, оскільки це може е, торкнутися їхніх територій теж?
Це було одне з найголовніших питань. Всі питали про те, а чи є якесь моделювання, чи розуміємо ми потенційні наслідки. Коротко, рамково, наскільки це ми можемо сьогодні там прогнозувати, я їм повідомив про ті моделювання, які в нас є. Але дійсно всі ми зійшлися в одному, що навіть коли ми розуміємо, що вони підірвали Каховську ГЕС, просто взяли і підірвали, то ми не можемо сьогодні прогнозувати будь-що, бо всі мої колеги використовували таке, знаєте, англійське слово «crazy». Оце це те, що описує дійсно стан цих умовних військових, які там сьогодні з того боку воюють з Україною. І ну, реально всі розуміють, з острахом просто дивляться на те, що спрогнозувати їхні дії майже неможливо.
Дякуємо, пане Руслане.
Дякуємо, пане Руслане.
Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, був з нами на прямому зв'язку.